За словами начальника Сумської обласної військової адміністрації, рішення про евакуацію ухвалили на Раді оборони минулого тижня. На це вплинули пропозиції керівництва Збройних сил, поліції, Ес Бе У та Де Ес Ен Ес, а також статичні дані про обстріли в громадах.
Відповідні статистичні дані щодо обстрілів по всім громадам Сумської області. Більше одинадцяти. Глухівська громада. Всього було за серпень місяць сто вісімдесят п'ять обстрілів. Серед них сорок один КАБ, сто тридцять п'ять еф пі ві дронів. Місто Глухів дев'яносто шість обстрілів за місяць, тридцять кабів, шістдесят еф пі ві дронів. Тобто це потужна зброя, практично високоточна. Найбільш складна ситуація – це Есманська громада. триста тридцять шість обстрілів, дев'яносто сім кабів і сто тринадцять еф пі ві. Тобто це, ну, справжні бойові дії на такому клаптику землі.
Як наголосив начальник ОВА, нині вся навчальна інфраструктура в Глухові підпадає під обстріли.
За цей рік. Минулий рік вісім тисяч. Нанесені удари по вашій громаді Глухівській. Це і університет, це і школи, це садочки. Тобто вся навчальна інфраструктура в місті, вона сьогодні підпадає під обстріли ворога. Ці обстріли продовжуються. А я нагадаю, що моє розпорядження було видано у липні дві тисячі двадцять третього року. Всі ще, ну, не розуміли, навіщо це було видано, таке розпорядження. У нас ж все спокійно. Не може бути з ворогом спокійно, коли він тут. п'ять-шість кілометрів. Ворог, який знищує і бачить тільки одне, як знищити і захопити нашу землю, і поработити наш народ.
Ситуацію із Глуховом оцінювали на Раді оборони області. Там запропонували поетапну евакуацію. Спочатку йдеться про освітні та соціальні заклади, такі як інтернати, а також малорухомих людей і культурні цінності – музеї.
В розпорядженні чітко прописано від третього вересня, які установи і заклади мають бути евакуйовані в перший етап. Для того, щоб за цей час керівництво, відповідні служби підготувались, провели другий етап обов'язкової евакуації.
Щодо обов'язкового етапу, то точних даних щодо нього немає. Однак начальник ОВА акцентує, від неї можна буде відмовитися, підписавши відповідний документ.
Люди можуть письмово відмовитися від евакуації, але це буде їхнє життя залежати тепер від Господа Бога. Ми максимально маємо зберегти наших людей. Це наша головна задача.